Всім-всім привіт!
Це крутезний, величезний пазл літак.
У комплекті п'ятдесят деталей.
Два, один.
Розгляньте з дитинкою усіх пасажирів.
Так, це місця.
Поговоріть, що то за професії пілот та стюардеса, як це бізнес та економ-клас, з чого взагалі складається літак, що таке шасі, що таке турбіна, що таке ручна кладь, а що таке багаж. А яка кабіна у пілота і скільки тут приладів для керування? Наш огляд з Варією, приємного перегляду!
Сейчас будет и прогретися літачок. Нам треба найти вот такого дядю. Привет, а где же туалет? Закройте дверь, пожалуйста. Ой, спасибо. Сейчас, сейчас он пописает. <laughs> А где же наша место?
Ваше місце у бізнес-класі.
Ой, спасибо.
Що вони роблять?
Кушаю. Треба найти стол. Ще треба телевизор. Как смотреть фильм? Готово. Ням-ням, поехали. И
Це пілот.
давай посадим пилота.
Давай.
Хай он тут сидит. Где дядя? Все, я полетел.